Всім доброго дня, я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні я вам хочу розповісти трішки про те, як пройшов минулий тиждень. Так, звісно, вже майже і цей закінчується, але на роботі звіти, немає часу, зарані темніє, в мене погане освітлення, ну і таке інше, куча всіляких причин. І так, у мене на минулому тижні стартував драконячий сезон, чи марафон, чи сезон, не знаю. І зв'язалося в мене отаких ось п'ять дракончиків. Е, дракончики в'язалися всі з плюшевої пряжі, е, тестувалися різні тут майстер-класи, і навіть отакі маленькі е, я ще не дов'язала, але нав'язала до них трішки запчастин. Ну, і все потрішечки, потрішечки йде до того, щоб цих дракончиків було більше. Хочу сказати, що оці зелененькі дракончики і оцей ось фіолетовий, це зв'язані по одному майстер-класу, але вийшла така різниця, тому що ця ниточка набагато-набагато товща за цю зелененьку. І тому дракончик вийшов прям такий величенький. Очки тут у них кого десять, кого дванадцять міліметрів на такому фіксованому кріпленні. Там ще їх запаяла серединки, щоб якщо будуть гратися дітки, щоб не, їх не витягували. І так, тут такі хвостики, крильця такі у них. Ну, такі вони класні. Це оці всі дракончики зелененькі, це всі зв'язані по одному майстер-класу. Одному я навіть ротик вишила. Видно ротик? Видно, <laughs> трішечки посмішка така. Ось, і крильця. Ну, такі собі получились, дуже мені подобаються. Е, розхід пряжі тут десь два дракончика з одного мотка виходить. Е, ну, я е, спочатку зв'язала е, ніжок ручок, і вийшло, що я зв'язала на три дракончика, і в мене майже закінчився один моточок ниток. Я тільки почала в'язати тільце, як нитки закінчилися. Е, але з другого моточка я вже зв'язала два. І цього одного дов'язала, то ще ниточок залишилось. Я не впевнена, що вистачить ще на одного дракончика, але сподіваюся, що, можливо, все-таки вистачить. Так, і ще зв'язала таку дракошку. Доня каже, що це дівчинка, тому що вона така ніжна. Це по іншому майстер-класу, бачите, вона таке щось насуплене трішечки, але ж все-таки вона така чудова, <laughs> чарівна. Ну, дівчинка, нехай буде дівчинка, в неї такі білі крильця, прям як ангелочок така гарненька. Тут я їй такі білочки вишила, але один щось трішечки Знімається, треба якось трішки його туди за очко заправити, певно. Так, ось така собі дівчинка вийшла. Так, це із пряжі, з пряжі це я в'язала Ярнарт Дольче. Не скажу вам зараз колір, тому що, певно, в мене нема. Ні, ось є. Так, сімсот дев'яносто сім це зелений колір, жовтий не пам'ятаю. Так, ці маленькі дракончики, це також інший зовсім майстер-клас. Тут такі ось хвостики з сердечком. І це я дов'язала вже до такого етапу, взяла на роботу і думала, що я така крута, і зв'яжу сьогодні ще пару маленьких дракончиків. Там, можливо, в перерві, можливо, якось випаде час і це. Але не так сталося, як гадалось. Мало того, що я <laughs> забулась е- очки, тому що тут пора їх уже вставити, бо вже йде на закриття голівка. Е- до того ж не було ще й часу їх там і в'язати. Тому оце один, і розпочала інший із того, що в мене було, думала, дов'яжу, можливо, до такого самого етапу, а дома вже ставлю їм очки і пов'яжу далі. Так ні, часу не було, звідти. Ой, вони такі яскраві, получаються. <laughs> Тут на відео трішечки підсвічує камера, ну дуже-дуже вони такі чудові. Але ці маленькі, такі зручненькі для маленьких ручок, буде дуже-дуже зручно їм гратися. А ці дракончики, що побільші, теж вони такі милі, такі ніжні, тому що вони <laughs> ну, такі м'якенькі вже, я не знаю. Ну, дуже-дуже милі, мені дуже вони подобаються. Я ще буду в'язати, я ще замовила ниточок, вони сьогодні мають прийти. Ну, точніше, вони вже прийшли, але я їх ще не забрала. І зараз я буду йти на нову пошту для того, щоб їх забрати. І, можливо, потім я вам покажу, що я замовила. Там я замовила багато оченяток різних і замовила пряжу ще на дракончиків. От, і, і що я вам ще хочу розказати? Процес драконячий мені дуже подобається, <laughs> це в'язання дуже цікаво, дуже в'яжеться, так, в'яжуться вони дуже легко, схема дуже проста. І що саме складніше в них в'яжеться, то це оцей грібішок, отут десь на переходах не дуже зручно його в'язати, тому що там десь плотніше, це і крильця в'яжуться легенько, це що пришивається. І дуже мені подобається ця схема тим, що все в'язується, ручки, ніжки, хвостик, нічого не треба пришивати, ну, окрім крилець. А то я дуже-дуже не люблю <laughs> пришивати оці деталі, я багато іграшок через те й не в'яжу, що там є дуже багато пришивних деталей. І так, що ще вам хочу сказати, я буду продовжувати в'язати дракончики. Зараз в мене п'ять плюшевих дракончика, ці ще не дов'язані два ми ще рахувати не будемо. А які в мене будуть просування на слідуючій неділі, то я вам покажу, тому що дракончики я ще буду в'язати. І так, до скорих зустрічей, мої любі друзі. Не перемикайтеся, чекаю від вас вподобайки, коментарі і на все добре!